Так, а це ще е, що, клунок?
Ето ж клумок, то ж ви кажете, поки те є, да, да, що мені додому.
На смерть. Мгм. Ага. Додому це ви маєте на увазі туди, на той світ.
Ото дом, ето ми в гостях, а то вічна дома.
Мгм. Угу.
О, бачите, ето діду передам футболку і штани, за, занесу.
Угу.
Ето хвартух, припинати його не треба, але ето кажу, що був.
Угу. З собою берете.
Ну, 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 що?
Яблука будете там збирати собі у фартух.
Да, да.
Угу. Угу. А як назбираєте там яблук, то кому понесете?
Понесу, то там у мене є родня.
Угу.
О, бачите, ето хустка замотать, ето блузка, ето простина, бо ж на простину ложать, а потім у труну.
Угу. Угу.
Ето наволочку шила, але не наволочку шия не вкупила. Ето сорочку собі пошила, бо людина стара, то я майок наложила, але ж треба мені сорочку, щоб туди наложили.
Угу. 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 А де будете там переодягатися? Куди будете переодягатися?
А там близько за плотом ліс є.
Ага.
Пойду десь перед.
Ага. А куди будете переодягатися? Десь що там, які там забави є?
А ми на роботу де будемо ходити? Я знаю.
Я. Ага.
То ж кажуть, як робиш на, на етому світі, то й на тому.
Ага.
О, ето майка, ето друга наволочка, але треба купити з кружевом. Ето труси дві пари.
Угу. І все новеньке кладете?
Все, а як же, ето?
Все таке, що ні, ні разу не вдівали, так?
Ні, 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 ні,
Угу. А так треба. Е, Чи, чи просто ви так робите?
ні. Як у кого нема,
То кладете, що є. Угу.
то на то постіране наложують, скільки я вже бачила таких людей,
Угу. Угу.
що, що є, те є, надівають.
Угу. Угу. Ну, у вас то така багатий такий клуночок, багато візьмете з собою.
Да, а ето рушник на, на, мой, на мого Христа,
Угу. Угу. На того уже, що будуть у вас клад...
що будуть закопати мені.
класти. Угу.
А ето на кришку під хліб.
Угу.
О, під хліб.
Угу. На віко таке.
Ага, на віко.
Угу.
Да він уже й закопається вже. Хрестик той накривається, де.
Ну так. Так.
А ето настульниця, кажу, що треба скатерть.
Угу. До року накриють, е, щоб як будуть сажу трусить, щоб сажа на вас не падала.
О. О, і образок є на груді.
Угу. Угу.
О. А ето втиральник вже мій буде.
Ага, там будете обтиратися, як з роботи будете приходити.
Ну, там. Да, да.
Ага.
А ето панчохи, і колготи, і тапочки.
Панчохи. Ну і взуття, тапочки. А оце отут щось червоненьке така, то для чого ви берете його?
А, то руки зв'язувати.
Ага.
І ноги,
Ага. То ви вже таке зразу.
щоб не шукали, не пороли.
Угу.
І як воно називається?
Путо.
Путо. Угу.
То я й розрізала, да й положила.
А чого червона нитка?
Яке хто хоче.
Ну, гарна така, щоб була.
Ну, баба гарна, то що все гарне.
Ну, так. Ну, то вже ви тут собі наготовили.
То ще я вам не все показала, а на дні я приложила.
А ви думаєте, що воно все вміститься у труну?
А тут, то тут мало, ще в мене тут он щось поніце, я блузок, що в шкапу.
І все вложую. Все вложую.
То мало.
Угу.
То то ж наложить воно тут, а треба ж мінятися.
Угу. Ну так, це ж ви ж там вічність будете, то треба щось носити.
Да, вічно.
Щось носить треба.
О, і бачите, купила я собі покривало тюльове.
Ще один. Угу.
Я атласового не хочу, бо то лежиш як під одіялом.
Отак.
Угу. Незручно.
Да, розка...
Незручно, некомфортно.
покажу вам,
Угу.
Щоб тіло дихало.
що тут є.
Угу. Тюль. То це будуть вас у гробу накриють, так?
Да, да, в гробу накрию. То, подивіться.
О, яка гарна, з церквою. Прямо як в церкві будете лежати.
Подивіться, Ісус Христос.
Угу. Дуже гарно.
Правда гарний?
Дуже гарно.
Мо кому не гарний, а я собі таке.
Ні-ні-ні, то
Гарне, гарне, дуже.
Я всі меч... все время мечтала і то раз зайшла туди і сказала: дайте мені тюльове покривало.
і свічечка.
Угу.
Щоб не казали, що баба по бідності тюльове покривало. Мо хто скаже. О, вже тюльове. А мені то таке.
Гарне.
Ну, таке гарне.
Угу.
І в Оксі Адамкової було тюльове.
Угу.
То ж так.
А ці штани ви взяли, е, то, е, то він вас просив штани передати, дід?
Ні, він не просив, ето нас так, як умре.